У нашій пам'яті він завжди усміхнений, хоч пережив багато страждань і болю. На долю його покоління випало чимало значимих для історії держави подій, під впливом яких формувались непересічні особистості, патріоти України. Рогатинець Роман Крашевський став воїном, борцем. Він повсякчас був на боці тих, хто відстоював людське право на свободу. Як пластун ніколи не мирився з тим, коли одна людина відбирає в іншої те, що дароване їй Богом від народження – рідну землю, мову, культуру, життя. Тому Роман постійно був у вирі революційних історій – помаранчевої, революції гідності, згодом став добровольцем АТО, ООС, а далі повномасштабна війна, важке поранення, лікарні, інвалідний візок, реабілітація і життя після війни. Та пожити він так і не встиг. дев'ятнадцятого жовтня за місяць до свого тридцять дев'ятого дня народження у тиші лікарняної палати серце Романа Крашевського зупинилося. І сьогодні чи не увесь Рогатин вийшов на останню зустріч з чоловіком, воїном, героєм Романом Крашевським, щоб мовчки подякувати йому за захист, щоб молитвою пом'янути його душу, щоб розділити смуток осиротілої мами. Адже нині у її материнському серці скорбота горя найбільшого і гнітючий тягар гіркоти, бо тепер вона сама у цьому світі, без нього, без свого сина, без своєї опори.
Сьогодні ми стоїмо перед домовиною нашого брата, друга, товариша, побратима Романа. І не вистачає слів, бо є моменти у житті, коли мовчання говорить глибше, ніж будь-яка промова. Коли одна молитва, вічна пам'ять вміщає у собі біль і вдячність, і велику любов. Сьогодні ми прощаємося з Романом, світлою, мужньою, незламною людиною, яка назавжди залишиться у нашій пам'яті як справжній син України. Народився Роман Крашевський двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Львові. Потім жив у Рогатині, навчався в Рогатинській школі номер один та Рогатинській гімназії імені Володимира Великого, яку закінчив дві тисячі третього року. За своє життя Роман був розумним, серйозним, відповідальним і надзвичайно порядним і життєрадісною людиною.
Він також виховувався у пластовому гуртку «Вовки», де змалку вчився любові до України. Згодом юнак вступив до Львівського національного університету імені Івана Франка, де студіював фізико-математичний напрям і журналістику. За своє життя він пройшов помаранчеву революцію. Холодну зиму дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років провів у наметовому містечку на Хрещатику. Стояв на Майдані під час Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятих роках воював у складі дев'яносто третьої бригади, брав участь у боях на Луганському напрямку, біля Кримського і Новотошківського у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому років. Пекельний лютий дві тисячі двадцять другого року зустрів військовослужбовця Романа Крашевського у боях під Києвом, у Бородянці, на Варшавському шосе, у складі протитанкового взводу першого механізованого батальйону чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Також захищав Миколаївський напрямок і Ізюм. тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року воїн Роман був важко поранений під час мінометного обстрілу. Він втратив ногу, але не втратив віру в життя. Далі лікування у шпиталях Харків, Львів, Чернівці, Трускавець, Івано-Франківськ, Волинь, півтора року реабілітації в госпіталі Парижа. Там для нього вже тривала інша війна, без зброї, але також яка не була легкою. На жаль, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у лікарняній палаті Івано-Франківська серце нашого захисника Романа зупинилося назавжди. Роман – це ім'я, яке залишиться світлим у нашій пам'яті, бо він був із тих, хто не жив для себе. Він жив, щоб інші могли спокійно жити. Він пішов на війну, щоб інші могли прокидатися під мирним небом.
Він втратив ногу, але не втратив серця і не втратив свою віру. А сьогодні він віддав Богу те життя, яке колись сам йому довірив.
Після заупокійної служби Божої у Рогатинській церкві Різдва Пресвятої Богородиці скорботний кортеж з тілом героя вирушив до місця вічного спочинку. Поховали Романа Крашевського на міському цвинтарі поруч з іншими героями України. Відтепер усі вони на вічній варті.